Представники влади міського та районного рівня, роботодавці взяли участь у круглому столі на тему «Створення нових робочих місць, перспектива зменшення рівня безробіття та додатковий стимул для роботодавців», який відбувся днями у Шепетівському міськрайонному центрі зайнятості. Під час засідання обговорено питання щодо перспектив розвитку економіки Шепетівки та Шепетівського району шляхом впровадження інвестиційних проєктів щодо вдосконалення партнерських стосунків між роботодавцями, органами виконавчої влади та центром зайнятості. Також учасники круглого столу розглянули питання щодо стану економічного та соціального розвитку міста та району, підвищення рівня життя та створення нових робочих місць, детінізації нелегальної та нерегламентованої зайнятості.
Метою проведення сьогоднішнього круглого столу було обговорення, обкреслення всіх проблемних питань при створенні нових додаткових робочих місць в нашому місті. Було важливо почути думки, пропозиції наших дорогих роботодавців, які сьогодні створюють нові робочі місця. І це важливо, коли ми дійсно мали змогу за круглим столом обговорити ці проблеми, обговорити перспективи на майбутнє.
Присутній на заході перший заступник міського голови Олександр Дігтярюк також звернувся до учасників круглого столу.
Зменшення рівня безробіття в цілому, забезпечення державних гарантій найменш захищеним категоріям населення перебувають в полі зору Президента України та уряду. З 1 січня 2014 року буде надаватись одноразова адресна допомога молодим працівникам, залученим до роботи в селах і селищах у десятикратному розмірі мінімальної заробітної плати за рахунок коштів державного бюджету за визначеним переліком професій та спеціальностей.
Перший заступник міського голови зауважив, що завдяки особистій участі міського голови Сергія Антонюка вдалося покращити ситуацію із роботою ремонтного заводу. Державне підприємство уже прийняло на роботу 30 працівників на додаткові робочі місця. Окрім того, міський голова очолює комісію із ліквідації заборгованості із зарплати, внесків до Пенсійного фонду України. Регулярні засідання цієї комісії сприяють створенню нових робочих місць, підвищенню рівня зарплати, ліквідації тіньової зайнятості. Олександр Леонтійович висловив думку щодо необхідності об'єднати зусилля органів виконавчої влади, служби зайнятості, громадських організацій та роботодавців, присутніх на засіданні круглого столу, для роботи в напрямку соціальної та трудової адаптації випускників навчальних закладів, молодих матерів, звичайних людей, які волею долі залишились без засобів для життя. За результатами круглого столу сформовано ряд рекомендацій для структурних підрозділів виконавчого комітету Шепетівської міської ради та Шепетівської районної державної адміністрації, роботодавців і міськрайонного центру зайнятості. Їх реалізація сприятиме збереженню існуючих робочих місць та трудового потенціалу, стимулюванню розвитку економічної активності роботодавців, створенню умов для розвитку підприємництва, ліквідації тіньової зайнятості та залученню інвестицій в економіку міста та району.
З Завдяки наполегливості міського голови Антоніка Сергія Андрійовича, завдяки його розумінню і підтримці і допомозі, дійсно в нашому місті створюються нові додаткові робочі місця, відкриваються нові підприємства, відкриваються робочі місця, особливо для жінок. Це радує. Я думаю, що наше місто буде мати майбутнє. Приємно, що в нашому місті відновлюється виробництво на бувшому Шепетівському доці, створено нове підприємство ТОВ «Шпон Шепетівка». Приємно, що відновлюється виробництво на ветсанзаводі, на бутощебеневому кар'єрі. Плануємо в наступному році спільно з роботодавцем відновити роботу на бувшому заводі культиваторів. Приємно, що в поточному році створено два швейних підприємства з чисельністю працюючих понад 100 осіб. Приємно, що і в наступних роках будуть також створитись нові додаткові робочі місця.